У чинного прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака та у консервативної партії великі проблеми. Сунак – п'ятий прем'єр-міністр за один період правління консерваторів. Така прем'єріада – рідкість для Британії, а кризи лише накопичуються. Поговоримо про долю Ріші Сунака та консервативної партії перед виборами дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого очікувати та що буде з допомогою Україні у випадку, якщо консервативна партія програє ці вибори. Як завжди, максимально коротко та максимально змістовно. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, я закликаю вас підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані. Також прошу вас прямо зараз поставити ваші вподобайки цьому відео буквально авансом. Якщо за результатом перегляду відео вам не сподобається, можете вподобайку прибрати. Дякую. У британських ЗМІ січень дві тисячі двадцять четвертого року розпочався з поганих новин для консервативної партії. Ця партія з дві тисячі десятого року знаходиться при владі. Але Брекзит та економічна криза після нього, ковід та пов'язані з ним скандали навколо керівництва партії, яке закрило країну на жорсткий локдаун, але влаштовували вечірки, зробили свою справу. Партія, яка ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала рекордну більшість депутатів з часів прем'єрства Тетчер, зараз ризикує отримати найсерйознішу поразку за останнє століття. Свіже опитування YouGov, якому прийнято довіряти, передбачає, що консерватори збережуть лише сто шістдесят дев'ять місць у парламенті, а партія лейбористів на чолі з Кейром Стамером прийде до влади, отримавши триста вісімдесят п'ять депутатів. Тобто консерватори ризикують втратити сто дев'яносто шість місць. Гірше було тільки у тисяча дев'ятсот шостому році, коли партія консерваторів Торі втратила двісті сорок шість місць. А до влади в Британії прийшли ліберали з приголомшливою більшістю. Замовниками цього опитування були праві з Conservative Britain Alliance. Їх мета – пробудити консервативну партію з летаргічного сну. А один з ідеологів опитування, Девід Фрост, прямо каже, якщо Торі не діятимуть, незабаром залишаться лише руїни. То що не так з консерваторами та з Ріші Сунаком? Коли Ріші зайняв будинок десять на Даунінг-стріт після катастрофічно малої каденції Ліз Трасс, опитування YouGov показувало, що лише двадцять п'ять відсотків британців очікують, що він буде хорошим або чудовим прем'єр-міністром, в той час як двадцять дев'ять відсотків вважали, що він буде середнім. І ще двадцять дев'ять відсотків очікували, що Сунак стане поганим або жахливим. Зараз половина британців каже, що він є поганим або жахливим прем'єр-міністром. Сунак прийшов до влади з п'ятьма пріоритетами: зниження інфляції вдвічі, зростання економіки, зменшення заборгованості, скорочення черг за наданням медичної допомоги, зупинка малих човнів, тобто припинення нелегальної міграції до королівства. Щодо останнього пункту, ситуація прояснюється цими тижнями. Уряд Сунака провів законопроект про відправку нелегальних іммігрантів до Руанди, у нижній палаті парламенту. сімнадцятого січня там було останнє голосування у третьому читанні. Навколо цього законопроекту точились баталії, які поділили партію на великі конкуруючі групи. Але все ж таки в останню мить бунтарі всередині партії відмовились від голосування проти плану Сунака, бо інакше це могло призвести до падіння уряду, який не мав би більшості у своїй власній партії. Хоча деякі торі все ж таки на знак протесту після голосування пішли у відставку. Тепер боротьба Сунака щодо нелегальної імміграції переходить до Палати лордів, де теж слід провести голосування, щоб остаточно ухвалити закон та відправити його на королівське погодження. І навряд чи Сунаку це вдасться легко. Другий пункт стосується черги за медичною допомогою. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року сім і шість мільйона англійців стоять в черзі за неекстреною медичною допомогою. Це на чотириста тисяч більше, ніж в часи, коли Сунак тільки-но облаштовувався в будинку десять на Даунінг-стріт. Тому досягнення четвертого пріоритету Сунака виглядає доволі туманним. І уряд відкрито звинувачує в цьому медичні профспілки, які влаштували страйки з вимогою підвищити заробітні плати на тридцять п'ять відсотків. Пан Сунак запевняє, що він міг би досягти своєї мети, якби не це. А недавно він відкрито посміявся з екс-працівниці системи охорони здоров'я, яка попросила повернути все як було, чим викликав обурення. На економічному фронті Ріші Сунака теж не райдужно. В своїй боротьбі за лідерство в консервативній партії він позиціонував себе як економічно відповідальну людину. Щодо свого пріоритету по скороченню інфляції майже вдвічі, Ріші Сунак, здається, досяг результату. Сьогодні інфляція в Британії коливається навколо чотирьох відсотків. З січня економіка Британії зростала в середньому приблизно на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але це зростання було повільним, і все ще Британія ризикує сповзти до м'якої рецесії, що може завдати удар прем'єр-міністру перед виборами. А на додачу до цього скоротилось виробництво на нуль цілих дві десятих відсотка. Ще більше занепокоєння викликає обіцянка Сунака скоротити борг у відношенні до В В П. Він навпаки зріс з дев'яноста п'яти і трьох відсотків в січні дві тисячі двадцять третього року до сьогоднішніх дев'яноста семи і восьми відсотків. Ситуація ускладнилась тим, що і виплати відсотків за боргом зросли. А це означає, що не може бути жодних скорочень у податках, чого дуже чекають від Сунака. І саме це могло б значно покращити шанси Торі на майбутніх виборах. Як розумієте, на цьому фоні нове опитування має стати справжнім холодним душем. В цей час опонент Сунака по той бік парламенту, лідер опозиції Кейр Стамер, веде активну та наполегливу кампанію. І в опитуваннях все частіше у британців виникає симпатія до Стамера. І дійсно він робить багато для переосмислення лейбористської партії після засилля лівого крила в її керівництві на чолі з Джеремі Корбіном. Стамер виборює електорат консерваторів, хвалить Маргарет Тетчер, виступає за різке скорочення податків, чого не може зробити уряд Торі вже багато років. Наразі податки складають понад тридцять сім відсотків національного доходу. Це найвищий рівень з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли при владі були соціалісти, які будували державу загального добробуту. А як ми знаємо,
I must say to my friends, be very wary of high taxes. Any government that has high taxation Is giving itself more powers and the people less.
До речі, про Тетчер. Скоро я закінчу написання великого сценарію та нарешті зніму велике відео про Тетчер. Якщо ви хочете підтримати вихід цього відео, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube, платформ Байміекофі та Патреону. Також ви будете отримувати завчасний доступ до всіх моїх відео, включно з великими, як от майбутнє відео про Тетчер. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі відео. Дякую за увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. Особиста подяка пану Микиті. І на мою думку, я далеко не прихильник лейбористів, але Стамер дійсно робить багато правильних речей, щоб виправити стан справ лейбористської партії після соціаліста Корбіна. Кейр Стамер пронатівський та проамериканський. Він їздить по Британії, спілкується з виборцями, особисто презентуючи їм свої плани. Це дійсно круто, коли політик спочатку несе зміни у свою власну партію, а потім цілиться на зміни в країні. Ріші Сунак, звісно, захищається. Консерватори почали передвиборчий рік з персональних нападок на Стамера. Нещодавно уряд Сунака визнав Хізб ут-Тахрір терористичною організацією за її антисемітизм. І це, здавалось би, правильне рішення на додачу піддається і політичній логіці Торі. Справа в тому, що Стамер колись був адвокатом і у дві тисячі восьмому році подав заяву до Європейського суду з прав людини, намагаючись скасувати заборону Хізб ут-Тахрір у Німеччині. Зараз це справжня ціль для консерваторів.
When I see a group chanting jihad on our streets, I ban them. He invoices them.
Тепер офіційні сторінки консерваторів наповнені подібними мемами про Стамера. Але як юрист за освітою скажу чесно, навряд чи би моя професія існувала, якщо потрібно було б захищати лише хороших та чемних людей. У відповідь на подібні напади лейбористи будуть розбурхувати тему з особистими фінансами Сунака. Була інформація, що прем'єр-міністр є бенефіціаром трастів, що зареєстровані в офшорних зонах. Тому це буде запекла та доволі брудна передвиборча кампанія. Але далеко не все зав'язане на протистоянні цих двох сил – лейбористів та консерваторів. Судячи з аналізу опитування YouGov, популістична євроскептична партія Найджела Фараджа, партія реформ, є головним фактором у катастрофічному прогнозі для Торі. Раніше ця партія лояльно ставилась до консерваторів. Виникнувши в розпал Брекзиту, вона цілком підтримувала курс Торі на вихід з Є С. Фарадж навіть пропонував Джонсону альянс на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, але той йому відмовив. Попри це, партія Фараджа в односторонньому порядку вирішила не балотуватись в округах, на яких перемогли консерватори на попередніх виборах. Зараз ситуація кардинально змінилась. Партія реформ буде балотуватися по всім округам на наступних загальних виборах. А керівництво цієї партії обрало головне завдання на вибори – знищити Торі. Таке рішення одразу демонструє коливання в опитуваннях. Якби реформісти не По округах, де домінують торі, то консерватори могли б отримати двісті шістдесят п'ять місць у парламенті, що цілком адекватно і не так фатально, як сто шістдесят дев'ять, про які йде мова. Консерватори, колись зробивши основну ставку на Брекзіт, щоб переманити умовний електорат Фараджа, як виявилось, зробили помилку. Бо британці, європейські бюрократи та опозиція виставили серйозні чеки консервативній партії, і підтримка Торі почала стрімко падати, а консервативний електорат відчуває себе покинутим та шукає альтернативу. Це все дуже цікаво, і тут ми будемо за цим спостерігати. А що ж буде з допомогою Україні у випадку, якщо консерватори та Ріші Сунак програють вибори? Можу вас заспокоїти, якщо лейбористи отримають владу в Британії, з допомогою Україні все буде гаразд. Кейр Стамер, лідер лейбористів, повністю проукраїнський. Він приїжджав в Україну, він мав зустрічі з Зеленським, коли той приїжджав до Британії. Він повністю підтримує діяльність сьогоднішнього уряду щодо війни Росії проти України. Одного разу він сказав: важливо дати зрозуміти, що ми об'єднані у Великій Британії. Які б проблеми не виникали з урядом, коли справа доходить до російської агресії, ми стоїмо разом. Він також закликав судити російських лідерів, включно з Владіміром Путіним, у Гаазі за злочини проти людяності. Ще важливіше, хто є тіньовим міністром оборони Стамера. Це Джон Хілл, і він теж тотально проукраїнський. Ось подивіться статтю, яку він написав для видання Independent. Тож, якщо Стамер та лейбористи прийдуть до влади, допомога Україні залишиться на відповідному рівні. І це для нас добре. Але поки що головна позиція обох партій – ігнорувати це опитування. Не демотивуватись, не розслаблятись, і це має рацію. Історія Британії знає багато прикладів, коли опитування помилялись, навіть якщо вони були проведені буквально за тижні до виборів. Тому це опитування слід сприймати лише як важливий чекпоінт для внутрішньополітичного процесу на Туманному Альбіоні. Дякую, друзі, за перегляд. Я вас дуже прошу не забувати про вподобайки та підписки. В описі, крім платформ, де ви можете підтримати мій канал, буде вказаний збір мого приятеля-волонтера на еф пі ві дрони. До зустрічі!